Саме то, що з'явилася Російська Федерація як ще одна сила на території Радянського Союзу, яка проголошувала свій суверенітет, і коли почався путч у 1991 році, 18-19 серпня, то саме те, що звернувся Борис Єльцин до Збройних сил Російської Федерації про те, що вони є центром сили, Росія, Москва, і не союзний центр повинен віддавати накази, а саме Російська Федерація, це створило, як вони пишуть, можливість двовладдя і можливість того, що для військових маневру, коли можна було вирішувати вже слухати Горбачова, слухати ГКЧПістів чи слухати Бориса Єльцина. Ну і в результаті Борис Єльцин все-таки отримав всю владу в Москві і поступово почав витісняти Горбачова на маргінеси, і фактично доля Радянського Союзу була вирішена. Хоча залишалося ще питання, звичайно, як себе поведе Україна.